Доброго дня, друзі! Вітаю! Мене звати Ігор Лапчинський, я власник адвокатської компанії на території Іспанії. Сьогодні хочу вами поділитися такою цікавою новиною. Дуже багато було таких апгрейдів, було багато оголошень, коли ця система вступить і так далі. І ось уже у нас на сьогодні є офіційні новини, що з цієї осені, з 12 жовтня, запускається нова система, можливо, ви про неї чули, яка називається ETIAS. Це нова система контролю на кордонах. Вона називається Entry-Exit System, і вона буде вже обов'язкова на всіх пропускних пунктах і так далі. Звичайно, ми розуміємо, що в Європі це зразу так не запрацює, потрібен буде час, щоб відповідно цю систему запустити і все, щоб впрацювало, але маємо цю дату і маємо вже офіційно прийняту дату запуску. Якщо коротко, то відповідно тепер кожен ваш в'їзд і виїзд, він буде фіксуватися не штампом в паспорті, як раніше, а електронно. Тобто все, що треба знати про вас, буде записуватися в цифрову базу. Наприклад, відбитки пальців, фото обличчя, час і місце перетину контролю, і навіть ваші паспортні дані. Це стосується всіх, хто не має громадянства ЄС, тому що, нагадаю, громадяни ЄС, у них є там спеціальний відповідний договір між кожними країнами, який їм дозволяє безперешкодно пересуватися по країнам Євросоюзу, також працювати, жити, відкривати бізнес і так далі. І також, хто не живе в Європі на постійній основі, тобто і хто не має виду на проживання. Тобто, якщо ви щасливий власник безвізу, тепер при кожному вашому в'їзду на територію Європи вас чекатиме мінімальний апгрейд, тобто спеціальні будуть відкриті будки або кіоски, поки що ми не знаємо, як це буде виглядати, де співробітники будуть перевіряти вашу біометрику і автоматично вносити це все в систему. Чому це важливо? Тому що тепер 90 днів у Шенгені за 180, оці візи або цей безвіз, який видається там на 3 місяці, це не просто легенда, яку там можна обійти. Все фіксується, скільки ти провів, коли ти в'їхав, коли ти виїхав, і навіть якщо ви в'їхали в Іспанію, а виїхали через Францію, система це все підрахує і все зафіксує. Які можуть бути нюанси? Звичайно, ми розуміємо, що з перших днів системі потрібен час, потрібно навчання співробітників, щоб це все запрацювало. Це ми розуміємо, що будуть черги, додаткові перевірки і, можливо, деякі збої в системі. Але дуже важливо, якщо ви плануєте подорож, одразу після запуску цієї системи закладайте час і слідкуйте за оновленням аеропортів.
Кому не треба взагалі ні про що не турбуватися і так далі. Якщо ви маєте вид на проживання або громадянство країни ЄС, то для вас фактично нічого не змінюється, тому що ваш перетин кордонів відбувається з карткою, і ваша подорож, як і раніше, яка була, вона залишиться максимально простою. Тобто в даному випадку це тільки чіпляє тих людей, які мають біометричний паспорт, наприклад, громадян України, громадян Америки і так далі, і вони мають відповідно договір з Євросоюзом про оцих в'їзд на 90 днів у півріччя за 180 днів. Навіщо взагалі прийняли відповідно це і навіщо це взагалі Європі, ця процедура? Офіційно пояснення Європейського Союзу і всіх країн, що відповідно це для забезпечення підвищення безпеки, кращого контролю міграції і у зв'язку з тим, щоб не було порушень візового режиму. Неофіційно це щоб автоматизувати оцю дану бюрократію і нарешті наладити лад з нелегалами або з нелегальними строками перебування іммігрантів в країнах Європи. Як підготуватися до цих змін? Перше, перевіряйте обов'язково дати поїздок самостійно і рахуйте 90 днів за 180, щоб уникнути проблем і можливої там майбутньої депортації. Друге, завжди слідкуйте, чи ви правильно заповнили і внесли всі дані при першому вашому в'їзді. І третє, можливо, вас там попросять сфотографуватися або залишити відбиток пальців, навіть якщо ви вже бували в ЄС. Тому в даному випадку це може призвести до якихось черг, але до цього треба буде підготуватися. Ваша думка, чи полегшиться життя мандрівникам, чи додасть ще один рівень головного болю? Поки ми не знаємо, але можете поділитися вашими коментарями, своїм доступом, досвідом або поставити питання, чи дійсно це потрібно, чи ні. Дякую.